Тим часом у раді зранку робота не йшла. Самого Турчинова, як голови парламенту, на засіданні не було. Всі обговорювали кривавий мітинг. Генпрокурор певен відповідальність за війню в Донецьку лежить на міліції і міській владі. Яким був цей парламентський день? Юлія Анчар. Засідання Верховної Ради розпочинається із тривожних новин. Однак не з Криму, а з Донецька. Там загинули люди. Депутати вшановують їх хвилиною мовчання. Я пропоную зараз хвилиною мовчання вшанувати пам'ять. Тих загиблих донечан, які просто хотіли миру і злагоди прокурора Олег Махницький каже, зараз перевіряє всі обставини побоїща в Донецьку. Претензії не лише до роботи міліції, а й до місцевої влади, яка допустила проведення мітингу двом групам із протилежними думками в одному місті. У цьому випадку, коли була інформація, були заявки про проведення двох протилежних сторін в одному місті масових зборів, тут в таких випадках міська влада повинна була вжити заходів, щоб цього не допустити. Тому дана вказівка, також дати оцінку відповідним посадовим особам. І оцінка діям міліції перевіряється. Це виглядає, що це свідомо такі конфлікти породжуються. Але географічної назви конкретного боку виконувач обов'язків генпрокурора не поточнив. Колишній очільник Луганщини, впливовий політик регіонал Олександр Єфремов каже, про російський слід на сході він нічого не знає. Мені вже розказали вот эту ситуацію, що намагаються якимось то образом сказати, що я там вліяю. на пропуск людей. та ну це абсурд. Я роблю все можливе, щоби чтобы... в. В Луганській області не пролилась кров. Вона. Хто запрошує цих людей? Що касається, що касається, не знаю. Я маю в в Луганській області, і ми робимо все можливе, для того, щоб там було спокійно. Робота в депутатів сьогодні не йде. Регіонали порозходилися. Комуністи кажуть, не голосуватимуть, бо хтось блокує їхній офіс. Ухвалити якихось рішень навіть про розпуск кримського парламенту. Нікому. Я не знаю. Я прийшла в зал і голосую. А що роблять решта? Я не знаю. Не голосують комуністи, не голосують оригінали, тому що є якась недомовленість між ними і треба 226 голосів. Із трибуни звучить пропонування перенести засідання на завтра. Звертаюся до всіх тих, хто не прийшов в зал, хто зараз саботує роботу парламенту брати участь у голосуванні. Звертаюся до президії. Будь ласка, призначити засідання Верховної Ради на суботу і на неділю. Бо ми розуміємо, що кожен день відбувається в державі щось надзвичайне. Його підтримали Юлія Янчар, Олексій Жиленко, програма Вікна СТБ.